Коли сідаєш малювати і відключаєшся, воно малюється саме. Тобто не потрібна якась певна ідея, те, що на душі, те й малюється. Коли є на чому малюю, немає на чому, то ходжу винашую, щоб я ще намалювала. І коли, відповідно, йдуть ярмарки, приношу ці картини, і вони розпродаються в ярмарках на ЗСУ.
Галина Загідулліна – жителька Херсонщини, мати 5 дітей. 20 років викладає фізику у школі. Майже 3 роки разом з родиною живе в Одесі. З окупованої на той час Білозерки вона виїхала у квітні 2022-го.
В автобусі, пам'ятаю, коли от сказали, що ми вже на підконтрольній території, що ми вже вільні, так сказати. І як там і плакали, і сміялися, і кричали. Звичайний шкільний автобус, по-моєму, на 23 чи на 24 він посадочних місць, але у нас там виїхало 60 з чим-то чоловік.
Малювати любила з дитинства, розповідає Галина. Вдома у Білозерці разом з дітьми захоплювалася розмальовуванням картин по номерах. В Одесі записалася на художні курси для жінок. На заняттях знайомилась з творчістю українських художників, вчилась малювати. Так Галина написала свою першу картину.
В школі, де я вже працюю зараз, була ярмарка для ЗСУ. На День вчителя називалась «Кава з освітою». Збирали на ЗСУ гроші, і я запропонувала від себе цю свою картину намальовану. І от вона пішла з аукціону, з тої ярмарки, і це якби надихнуло, що можна цим допомагати ЗСУ нашим хлопцям.
На більшості її картин зображена рідна Херсонщина, каже Галина.
Все, щоб не малювала, якось пов'язане воно з домом. Може, для інших це непомітно, але для себе я знаю, що це саме з Херсонщини йде. На оцій картині хотіла намалювати море, вечірнє море. Колись ми відпочивали родиною на морі, їздили на остров Джарилгач, і от так засумувала, вирішила намалювати море. І от коли намалювала море, якось пусто. Почала малювати віконечко. Через віконечко краще, ну просто вікно знову якось пусто. Домалювала штори, знову чогось не вистачає. З'явився котик. <laughs> Так от потрохи воно саме вирішує.
Скільки картин написала, не рахувала, каже художниця. Більшість своїх робіт Галина віддала на благодійність або подарувала.
Буває таке, що якась картина, я малюю і зразу бачу, якій людині вона підходить. То буває, що от просто дарую цю картину цій людині. Більшість я пускаю все-таки на благодійність. Я хочу, щоб була можливість для наших хлопців, тому що, ну да, не вип'ю я колись каву, перечислю 20 гривень, ну це таке, це крапля в морі. Часто буває, що ті двадцятки не вистачає просто на дорогу, бо купу дітей потрібно на ноги ставити все.
А так воно і для душі, тому що воно не малюється, що ти сів і якось під заказ малюєш. Ні, воно так не малюється. Це твій душевний стан, який я розумію, що зі мною буде на все життя. І він просто, ця енергія, вона випльоскується. Тому гадаю, що картини цю мають енергію, видать, люди її відчувають, коли купляють.
В Одесі Галина продовжує викладати фізику в одному з ліцеїв. Говорить, творчість допомагає тримати рівновагу та надає сил у роботі. Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.